Пропоную сьогодні зробити ляльку-мотанку з серветок. Для цього нам потрібні звичайні серветки, ножиці та нитки. Починаємо працювати. Перше, що ми з вами зробимо, це зробимо голову. Беремо ось так серветочку і її згортаємо. Так, тепер нам потрібно загорнути ось такий клубочок. Бачите, я ось так скручую, ось так ось, як равлик. Ось таке в нас має вийти. Тепер ми з вами зробимо тулуб. Відкладаємо нашу детальку. Так, я взяла декілька серветок, бачите, ось я їх розклала. Поклала одну на одну, тепер ми беремо так от з кутика і згортаємо також. Загорнули, притисли ось так добре. Підготували ниточки. Так, взяли нашу заготовку голови. Дивіться, ось тут у нас кутик. Ми його ось так заховаємо, покладемо наверх. Кладемо нашу ось так голову і загортаємо. У нас має ось так вийти. Тепер ми ось тут ниточкою зав'яжемо. Так, закрутили. Ось так в нас вийшло і відклали поки. Беремо ще одну серветочку, складена вона, і починаючи з кутика, знову загортаємо, як ми вже це робили. Беремо нашу ляльку, дивимось ось її личко. Оце наші ручки, ми їх ось так прикладаємо ззаду, бачите, ось таким хрестиком. І нитку, яку ми з вами не обрізали, ми починаємо хрестиком ось так накручувати з одного боку, так, і потім на іншу сторону. Так, відрізали ниточку, і ось цей кінчик потрібно заховати під ниточки, щоб вона в нас не розпустилася. Так, все, подивіться, наша лялька готова. У нас ось ручки, бачите, голова, ручки. Ви бачили на відео, що раніше не було таких ляльок, і дітки гралися такими звичайними ляльками-мотанками. Серветок не було, але робили це з тканини. Ми з вами зробили простий варіант, ось серветочок звичайних. А тепер я пропоную вам зробити ще одну ляльку, але ми будемо її робити з ниток.